Те, що зі мною сталося, божевільна історія. Такого навіть не вигадаєш.
Йдеться про 10 років.
Мені було 32. Я була дуже зосереджена на своїй кар'єрі. Я була в довготривалих стосунках. Мої подруги одружувалися, а я думала, коли вже моя черга. Одного дня я прийняла запит на дружбу від Бобі, який назавжди змінив моє життя. Родину Бобі дуже поважають у кенійській громаді. У нас були спільні друзі. В наступні кілька місяців, 7 чи 8 місяців тому, 1,5 року, 4 роки, обмінялися тисячами повідомлень. Згодом він каже мені, що любить мене. Люди намагаються пізнати одне одного, і ми намагалися робити це онлайн.
Всі казали, що він хоче бути зі мною. Та він завжди знаходить виправдання, чому не хоче бачитись. Інсульт, його психічне здоров'я.
В Боббі стріляли кілька разів у Кенії. Що відбувається?
Він почав більше спиратися на мене.
Він постійно надсилав їй повідомлення.
Я б усе віддала, щоб тебе обійняти.
Вона не дбає про себе.
Він повністю захопив її життя.
Якщо я не залишалася біля телефону, його це засмучувало. Ми засинали, залишаючись на зв'язку.
Нарешті
Я в усьому сумніваюся.
Я її вперше бачу.
я хочу почути відповідь. Те, що я знаходжу, настільки детально продумане.
Важко повірити.
Акаунти зникають. Мені страшно. Я не знаю, на що вони здатні.
Це доволі огидно.
Де була брехня? Де була правда?
Хто був справжнім Бобі?
З ким я спала на телефоні всі ці 3 роки?